Усім доброго дня, мене звати Іван і з вами автомайданчик Вінкар. Сьогодні в нас на огляді буде один із найпопулярніших у своєму бюджеті, у своєму класі електромобіль Hyundai Kona 2020 року. Батарейка тут 39 кВт, з запасом ходу, забіжу наперед, в районі 340 км. Але знову ж таки, це все дуже індивідуально, все залежить від того, наскільки економно ви будете експлуатувати даний автомобіль. Але середнє, що в мене виходило по місту, це 286 км чесного підтвердженого пробігу на одному запасі батарейки. Це у нас автівка привезена з офіційного лізингового аукціону. А якщо точніше, то привезена вона була з Німеччини. Покажу вам одразу підкапотний простір. Дуже багато хто ганяється за тепловим насосом, він у нас присутній. Щоб дізнатися, для чого конкретно він потрібен, будь ласка, спочатку почитайте, поцікавтесь, а потім робіть висновки, потрібен він вам чи ні, чи варто ганятись за ним чи ні. Автівка у нас вся в рідній фарбі, пробігу має 70 тисяч кілометрів. Якщо потрібні відео, фото з товщиноміром, записи з сервісної книжки, заміри акумулятора SOH, так званий, будь ласка, пишіть, дзвоніть, мені зроблю детальніше для вас будь-які фото та відео. Давайте тепер по комплектації. У нас попереду LED ДХОшечки, лінзована галогенна оптика, красивий білесенький колір, автівка в оригінальному окрасі, 17 легкосплавні диски на літній гумі з хорошим запасом протектора, безключовий доступ на передніх дверках, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, блокування вікон, передні, задні електросклопідіймачі, водійський склопідіймач з доводчиком. Преміальна акустика KRELL. Тут у нас утримання в смузі, тканівий салончик, водійське сидіння має мікроліфт, поясничний підпір і нахил спинки. Далі по комплектації шкіряне мультикермо, датчики світла, автоматичне ближнє дальнє, датчиків дощу у нас нема, пробігу 70 900 кілометрів, великий сенсорний монітор, Android Auto, Apple CarPlay та багато іншого. Клімат однозонний, ось така ніша для телефону або якогось дрібничок ваших. Ось такий селектор перемикання передач. В комплекті два оригінальних ключики. Також у нас є електроручничок, підігрівчики сидінь, підігрів керма, вибір режиму руху, автохолд, активація, деактивація парктроніків. Ось такий підлокітничок.
Ось така в нас приборна панель. Бардачок, макулатурка. Так, зверху в нас є ніша для ваших окулярів, керування підсвіткою, дзеркало салонне. І давайте подивимося, що в нас ще є. Противотуманні фари задні. Ну, цим вже нікого не здивуєш. Підрульові пелюстки рекуперації, регулювання рекуперації, мінус та плюс. Так, утримання в смузі я вам це все показую. Давайте подивимося, скільки місця у салоні. Мій зріст 193 см, я сів досить комфортно. І зараз перейдемо назад і подивимося, скільки місця позаду. Заводське тонування у нас є задніх вікон. І ось як я сижу сам за собою. Мої коліна вперлись, але в принципі досить вільно ще рухаються. Ось так. Є у нас підлокітничок, два підстаканечки. Є також система кріплення Isofix на всіх сидіннях. Ось такі в нас ніші так звані. Сіточка з резиночкою, щоб сюди запхнути якісь журнали, газети і якісь свої речі. Так, далі, що в нас ще є? Є парктроніки, є камера заднього виду. Досить місткий багажний відділ. Маємо оригінальну зарядку. Потужністю вона до, якщо я не помиляюсь, до 2,5 кВт в годину. Подовжувач. Ось такий у нас органайзер знизу. Під ним маємо ще одну додаткову нішу, сумочка для зарядки, компресор, герметик, буксировочний крюк, сіточка. Загалом повний комплект. Тут у нас ще аптечка, знак аварійної зупинки. Зацініть, в якому стані пластик багажного відділу, погрузочний майданчик. Загалом автомобіль в чудовому стані. По техніці ніяких зауважень. 136 кінських сил, передній привід. Досить економні двигуни, за що корейців і люблять. За їхній розхід. Так, до речі, знизу у нас є ще одна ніша. Тут у нас прикурювач і USB-зарядочка.
Бувають вони ще на жирніших комплектаціях, на комбінованому салоні, на повністю шкіряному салоні, з LED-оптикою, з вентиляцією передніх сидінь, з підігрівом задніх сидінь. Ось. Також є датчики тиску шин на кожне колесо, є датчик перешкоди попереду, екстрене гальмування. Ось так у нас світяться ДХОшечки. Тобто варіацій комплектацій по цій автівці є дуже багато. Підвіска, якщо порівнювати з Kia e-Niro, то підвіска в Hyundai Kona дещо жорсткіша. Кліренс автомобіля, до речі, 17 см без навантаження. Ось такий автомобіль. Цінник даного авто 16 500 $ з повним пакетом документів для першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні. Автівка знаходиться у нас у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В, автомайданчик Вінкар. Більше автомобілів можете знайти на нашому сайті Vin-car.com. Величезний вибір автомобілів у наявності, які ще доставляються кожного тижня. 2, 3, 4 автовози автомобілів заїжджають. Є дизельні комерційні, є електрокомерційні. Вибір дійсно дуже великий. Також нагадую, що в нас є можливість кредитування. Якщо ви хочете придбати у нас ось цю автівку або будь-яку іншу, але у вас не вистачає частини суми, то ми можемо подати заявочку на кредитування, і ця автівочка вже одразу може бути вашою. Ставиться на облік на вас, ви будете власником і будете розпоряджатися у власних цілях, експлуатувати, як ви захочете. Якщо цікаво, залишайте номер телефону нижче під цим відео або телефонуйте мені особисто, і я подам вашу заявочку на розгляд. І наш представник зв'яжеться з вами і надасть детальну консультацію. Також є доставка по Україні. Знову ж таки, для детальної консультації краще телефонуйте мені особисто, порахуємо доставочку вам під ключ. От так от. Місто Вінниця, автомайданчик Вінкар. Дякую, що були з нами. Бажаю вам всім гарного дня.